Усім привіт! Часто запитують мене в повідомленнях, чи православної ти віри. І знаєте, як показала практика і статистика, багато людей, у яких я запитую, а що ж таке православний, люди не знають відповіді на це запитання. І можна побачити, що не всі люди, які називають себе християнами, б'ють себе в груди і говорять, що вони з Богом напряму, насправді є християнами, адже наше життя, воно говорить набагато голосніше наших слів і плід нашого життя, результат нашого життя. Тому в цьому реально потрібно розбиратися. І отже, православний – це та людина, яка правильно славить Бога. Тобто вона знає, як правильно потрібно славити Бога. Виникає інше питання, а як же зрозуміти, як правильно славити Бога? Дуже просто, у всіх є Біблія, вона у всіх однакова, у всіх конфесій, релігійних напрямків є канон. Це шістдесят шість книг, Старого Завіту тридцять дев'ять книг і Нового Завіту двадцять сім книг. І це основа усього християнського світу. І для того, щоб розібратися, як правильно славити Бога та бути реально православним християнином, нам потрібно вивчати Слово Боже, читати Біблію та жити по ній. Але якщо людина її навіть не відкриває, питання, як я можу правильно славити Бога? Я навіть не знаю, як його правильно славити, як виконувати його волю, не зможемо дізнатися, не вивчаючи Біблію. Тому перше, для того, щоб правильно славити Бога і бути християнином, нам потрібно йти до Біблії, до Слова Божого, тому що це авторитет усього християнства. Але дуже багато років і навіть століть нам вбивали, що Біблію переписували, аби люди вірили просто в те, що передавали з покоління в покоління, але не вивчали Слово Боже, Біблію. І знаєте, перечитавши всю Біблію, Старий Завіт та Новий Завіт, особливо коли вже прийшов Ісус Христос, ми дійсно зможемо зрозуміти, яка віра для Бога приємна, яку віру Він приймає. І знаєте, Ісус Христос та Його учні, апостоли, вони постійно перебували в Слові Божому. Вони не ходили до церкви два рази на рік, свічку поставити і все. Вони перебували кожного дня в молитвах, вони брали піст, вони кожного дня Словом Божим наповнювалися. Вони не перебували в плітках, в блудах, грішили з ненаситимістю. Апостоли кожного дня перебували в Слові Божому, в откровеннях, в молитвах, і тому дуже легко можна себе перевірити, чого хоче моя душа. Якщо я прокидаюся і мене одразу тяне подивитися серіали, фільми, включити порнографію, піти поблудити, попиячити, поматюкатися і так далі, то питання, який я тоді християнин? І тому нам потрібно дивитися, чим займалися апостоли. Апостоли віддавали свої життя заради проповіді Євангелія. Вони усім проповідували. Тому для мене християнство і взагалі православні – це ті, хто правильно славить Бога. Не вивчаючи Біблію, ми ніколи не зможемо зрозуміти, як його потрібно правильно славити. І що для Бога є святинею, а що для Бога є ідолопоклонством і язичництвом. Для Господа найголовніше, щоб християни вони були живими, щоб вони самі жили по Біблії, по Слову Божому і проповідували Євангеліє Ісуса Христа іншим. І в Біблії чітко написано, що е, учні, коли перебували у Слові Божому щоденно, через рік вони стали називатися християнами. Тобто християнами. Християни від слова Христос, послідувачі Ісуса Христа. Тому, якщо я не вивчаю Слово Боже, Біблію, я не живу по ній, і я не роблю те, що робив Ісус Христос, то й ніякого відношення я до християнства не маю. Хоч ми будемо називатися католиками, хоч ми православні, але Господь дивиться не на назву, Господь дивиться, як ми виконуємо Його Слово і чи живемо ми по Слову Божому, по Біблії. Якщо ми не живемо, то як би ми себе не назвали, ми ніякого відношення до Господа і до Його Слова не маємо.